Німці часто залишають оці zu verschenken, типа беріть, хто хочете. І тут часом бувають якісь класні штуки. Ну от керамічна, явно керамічна, руками роблена дівчинка із скакалкою. От, розфарбовано. Так, ну так уже все позабирали. Це якісь пазли. Ясно. І он, до речі, ще один ящик побачив через дорогу. Цікаво, що там. От часом зовсім хороше щось, телевізори там, ну не знаю, наскільки вони там працюють. Телевізор ніколи не забирав, але ось дивіться, є отака штука, це ролет, кудись там, особливий ще якийсь ролет. Запечатаний, запакований, з ціною вказаною. От комусь він не знадобився, він його виставляє, забирайте. Ну, мені таке нікуди не підходить, тому я це забирати не буду.